Ласкаво просимо до Санлісу. Мене звати Вікторія Деленджер, я співзасновниця культурного центру Анни Київської у Франції. Тут ми розпочнемо подорож стежками Анни Київської, князівни Київської Русі, символу тисячолітньої історії, що пов'язує дві європейські країни – Україну та Францію.
У цьому замку Анна Київська провела більшість свого життя. Тут вона служила на благо Франції, займалася меценатством та виростила 4 дітей. Зокрема, Філіпа І, короля Франції з 1059 до 1108 року. У 1051 році Анна одружилася у Реймському соборі з Генріхом І, онуком Гуго Капета. У той же день її коронували, зробивши правителем на рівні з чоловіком. Її ім'я фігурує у 26 офіційних документах тих часів. Підпис Анни кирилицею зберігся на оригінальному документі 1063 року, що до сьогодні зберігається у національних архівах Франції. За деякими припущеннями, вона свій підпис залишила й у місці, що також було дорогим її серцю – тут, у Софії Київській. Софія Київська збудована батьком та сином, князями Київської Русі Володимиром Великим та Ярославом Мудрим в XI столітті. Вона є архітектурною пам'яткою та однією з найстаріших святинь християнства у світі. Сюди Анна ходила на богослужіння у дитинстві та юності. І саме тут їй прищепили любов до Бога та християнські цінності, які вона сповідувала усе своє життя. На стінах собору Святої Софії жителі Києва та гості міста залишали свої послання до Бога. Дослідники стверджують, що написи робили як чоловіки, так і жінки. На фресці з образом святого Пантелеймона дослідники і знайшли підпис Анна. Історики припускають, порівнюючи підпис на документі з цим графіті, що авторкою була саме Анна Київська.
Ім'я Анни у списках свідків на офіційних документах демонструє впливову роль королеви у процесах управління державою. Заснування храмів, пожертви на користь церкви, допомога знедоленим підтверджує, що християнство було стрижнем життя Анни Київської. Вона мала всі привілеї, але керувалася обов'язками.
У листах Миколи II, Папи Римського до Анни, її приватні благочестиві дії подані саме як виконання християнських обов'язків та королівського обіту. Мудрість Анни сприяє вирішенню конфліктів між церквою та вельможами, налагоджуючи між ними діалог. По смерті Генріха І Анна засновує аббатство в Санлісі. Сьогодні це приватний ліцей святого Венсана, який поважає свою патронесу та підтримує пам'ять про неї. Анна була однією з перших королев-регентів. Вона керувала спільно з сином Філіпом І Капетингом. У документі від 1075 року вона вказана у списку засвідчуючих осіб як мати короля. Це її останній слід у збережених документах Франції.
Ви знаходитесь у культурному центрі Анни Київської та у церкві святих Бориса та Гліба. Тисячу років після славної королеви ми створили цей центр, аби розвивати співпрацю між французьким та українським народом. Наша ціль – плекати цінності, на яких будувалася Європа, та передати їх в наступні покоління. Запрошуємо вас до Санлісу, міста французької королеви, міста Анни Київської.